У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з двадцятип'ятирічним Дмитром Жернецьким прийшли його близькі та рідні. Племінник любив тварин, розповідає дядько загиблого воїна Володимир Шмига.
У мене був такий пес, що Черниш. І він з ним постійно приходив з маличка і ходив на охоту.
Дмитро навчався у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі за спеціальністю кухар, говорить його одногрупниця Ольга Гаврилюк.
Він був чудовою, доброю людиною. Він відзивався, допомагав постійно. Він був дуже добрий. Він був, напевно, найдобріший зі всіх.
Дмитро мав мрію, каже жінка.
Хотів працювати в ресторані, але точно не йти в армію і не на війну.
Дмитро Жернецький воював з початку повномасштабного вторгнення, розповідає його одногрупниця Катерина Шмигельська. Служив у сімдесят першій окремій єгерській бригаді. Востаннє жінка спілкувалася з Дмитром півтора місяці тому. Загинув воїн шістнадцятого листопада на Донеччині, каже Катерина. У Дмитра залишилася мати.
Переписувалися, він фотографії скидав, обіцяв зустрітися групою, мали до куратора разом сходити.
Цього ж дня у Свято-Георгіївському храмі попрощалися з тридцятитрирічним Олександром Михайловим. Його сусідка Марія Гнізділова каже, Олександр служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді.
Дуже доброї душі людина. Він працював все время по стройках, він такий спеціаліст дуже. Помогти, коли треба, він все допоможе, що попросив, він ніколи нікому не відказував.
Сашу я знала дуже добре з дитинства, з маличку. Він мене завжди бавив. Він дуже-дуже хороша людина. Він завжди був на позитиві, дуже щедра людина була.
За словами Діани Нагалюк, Олександр загинув шостого грудня у Бахмутському районі під час виконання бойового завдання. У воїна залишилася мати, два брати та сестра. Обох захисників поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Раковичі у Хмельницькому. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.